Бог нам допоміг, щоб ми гарно це свято відсвяткували, щоб ми гарно провели цей вечір. І я думаю, що молодята щасливі, батьки щасливі і щаслива вся родина. Тож зараз ми будемо дякувати за той прекрасний весільний вечір. Любі наші молодята, дякуємо вам за свято, за казковий гарний вечір. І скажу я вам, до речі, погуляли ми на славу, довго пам'ятатимем забаву. Ви шануйтесь, не журіться, а до старості любіться. І хай лелека принесе вам дитятко не одне. Хай у вас доля гарна буде, з Богом будьте ви повсюди. Щоб в житті не знали бід, хай Господь шле много літ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа. А ви найщасливіші в світі батьки, дістали звання найдорожчі свати. За свято весільні дарунки і квіти, за недоспані ночі вам дякують діти. А ми вам співаємо многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа. Ми вдячні старостам і хресним батькам, і вам, нашим славним дружбам і дружкам, за танці, за жарти, пісні та вітання, за вашу привітність та щирі бажання. Подяка і вам, гості, за те, що ви є, за те, що на свято так дружньо прийшли. Від себе також все найкраще вам шлем. Запросите нас, то й до вас ми прийдемо. Усім поварям і всім офіціантам, також охоронцям і музикантам, і тим, хто весілля сьогодні знімає, хай многая літа Господь посилає. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая Знаєте, як кажуть люди, ну як може бути весілля, коли не танцюють? Люди, які хочуть веселитися, люди, які прийшли гарно провести вечір, вони його проведуть, вони гарно повеселяться. Ну так чи не так? Я думаю, що всі зі мною згідні.